Тут було повно. І коли давай вони вже вигрібать, вигрібать, о, і вигребли ми прапор.
Ці вісім маленьких прапорів – частина одного великого, який висів у приміщенні будинку культури села Хотуничі Сновської громади. Під час російської окупації села в березні дві тисячі двадцять другого року тут жили солдати армії Р Ф. Цей прапор вони намагалися спалити у грубі.
Відать, воно не загорілося. Щоб загорілося, воно б загоріло все. Вони не змогли зразу розпалити, мабуть, і прапор так уцілів.
Директорка будинку культури каже, після деокупації села почали дивитися, що по собі залишили росіяни. Якби не заглянули у грубу, то навіть і не знали, де подівся прапор зі стіни.
Прапор ми знайшли, він був місцями, наче потлів. Не то, що він згарений був, а потлівший по, такими кусочками. Я кажу, я віддам мамі, хай вона нам пошиє багато прапорців маленьких, щоб його не викидати. О, ми зразу така думка у нас майнула зробити декілька прапорців, скільки вийде.
Тетяна Троцька розповідає, будинок культури до ладу приводили довго.
Перший тиждень ми взагалі сюди зайдемо і ми виходили, ми нічого не робили. Поки не приїхали, тут вже ж обстежили приміщення, вже потім ми потроху почали вже заходити. Тяжко, таке давило на тебе, такі воно, тут запахи, неприємно.
Директорка будинку культури сподівається, що після завершення війни вони зможуть розповідати історію села та вцілілого прапора не лише жителям Хотуничів.
Як усе скінчиться, тоді будемо щось робити масово. А зараз, поки ми масово не збираємося, так не. У нас кожен день обстріли, то чутно, то люди не хочуть нікуди приходити.
На початку повномасштабного вторгнення через Хотуничі російська техніка йшла на Київ. сьомого березня село окупували. Росіяни залишилися тут до тридцять першого березня. Лариса Безручко, староста Хотуницького старостинського округу, розповідає, що запитувала росіян.
Ну, ви, кажу, розумієте, чого ви тут? М, Вы не переживайте, здесь будет все, асфальт, здесь будет э, развитие. Ну, вы, вы этого не понимаете, мы пришли освобождать. Від кого? Ну, від кого? Ну, але потім, ну, в- е, вони були, <clears throat> звісно, вони зазомбовані своєю інформацією, а потім, коли вони підключилися У будинку культури до інтернету, ну, вони, мабуть, надивилися інформації нашої, то, ну, таких розмов не було.
Пані Любов – місцева жителька. Жінка каже, росіян не боялася, тому вдавалося і З С У допомогти.
Каже, говорить, ти не кажи, що йдуть танки, Б Т Ри, бензовози. А я кажу, давайте буду, кажу, хлібин скільки, батонів скільки. Ну, і передавала, а вже пушки, кажу, ти є із тим, із ду- з дулами йшли по трасі. Ой, як де теж читала. Вона каже, спасибо, потім каже, спасибо, що передала, так їх там накрили.
Село Хотуничі розташоване у двадцятикілометровій зоні від кордону з Білоруссю. Нині, за словами старости Лариси Безручко, у селі проживає до ста п'ятдесяти людей. Сніжана Мазур, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.